Транспорту, який перетинає міждержавну розподільчу смугу з Росії в Україну, серйозно поменшало. Це пов'язано насамперед, кажуть українські прикордонники, з посиленням паспортного контролю. Нагадаю, тепер з Росії в Україну можна заїжджати, лише маючи на руках закордонний паспорт. Про особливості теперішнього життя буквально за крок від території країни-агресора Наталя Нагорна.
Це одне з тих місць у Луганській області, де офіційно та законно можна перетнути кордон між Росією та Україною. Але в будній день людей та машин на кордоні немає. Таких пунктів пропуску на Луганщині три, це й найбільше. Зберегти під контролем наразі вдається 2/3 державного кордону.
Ділянці 506 кілометрів контрольований кордон і близько 207 неконтрольований, 227 неконтрольований. Саме ця ділянка безпечна для перетинання державного кордону, тому люди вибирають цей маршрут.
З 1 березня в'їхати можна лише за закордонним паспортом. Тепер поменшало росіян, які їздять за дешевшими українськими харчами. Часто сусіди з Росії мають лише внутрішні паспорти. Прикордонники говорять, пильність на цій ділянці втрачати не можна.
Вибухівку натягали і якби і зброю. Ну, зброю так, випадки були, але такі окремі і раніше теж.
Місцеві в Росії їздять переважно на роботу.
Как работали мы, в Новомарковку ездили, так и ездим.
Они говорят вам там, что Бандера.
А, нет, не говорят.
В 2 кілометрах від пункту пропуску на самому кордоні з Росією маленьке село Лимарівка. Розвалені будинки, поіржавіла техніка.
Немає.
Магазин.
Немає.
Сергій тільки-но повернувся з російських заробітків. Каже, що влітку в сусідньому селі на тій стороні стояла військова техніка.
Літом там стояли, ну, видно було, там Бугаївка село. Там стояли, ну і техніки не видно було.
А зараз вже немає?
Ні, зараз нема там нікого.
Оля теж випробовувала долю у Росії, але грошей добути не вдалося.
Кидають, да.
Вони люблять свою країну і на сусідів зла не тримають. Тільки от грошей немає де заробити ні з цього, ні з того боку кордону. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сірютін, СПЕЦКОР 2+2.